Станом на 25 липня роботи по даху першої черги ЖК Auroom Forest майже завершені. На даний момент покрівля даху є повністю закінченою і вже проводяться роботи над влаштуванням парапетної бляхи і огородженням даху. Паралельно відбувається утеплення коминів вентканалів та димовидалення. Балкони та лоджії облаштовують огородженнями, а в квартирах встановлюють водопостачання, електромережу та слабострумки, інтернет та домофони. На будівництві першої черги проводять опорядження фасаду і штукатурять стіни у секції А. У секціях В, Г та Д завершено монтаж ліфтів, а в паркінгах будівлі відбуваються роботи над влаштуванням каналізаційних та ливневих мереж. У другій черзі будівництва готове бетонне перекриття сьомого поверху у третій та четвертій секціях. У секції 5 працюють над влаштуванням парапетів над ліфтом та сходовим маршем на даху. На кожному з поверхів другої черги мурують цегляні стіни, перегородки та вентиляційні канали. А в другій та першій секціях працюють над монтажем опалубки для перекриття даху.